Професія лісника-єгера – це важлива та відповідальна справа, що потребує спеціальних знань, навичок та відданості природі.
Лісник.Єгер – це не лише фахівець управління лісовими ресурсами, а й своєрідний охоронець природи, який забезпечує збереження лісових масивів, їх раціональне використання.
Головне завдання лісника-єгера – охорона лісів, їх рослинних та тваринних видів.
Він контролює лісові масиви, вчасно виявляє порушення екологічного балансу та протидіє незаконній вирубці дерев чи браконьєрству.
Відповідає за догляд диких тварин, контроль за їхньою чисельністю та місцями мешкання. Він здійснює регулярний моніторинг стану дикої природи, вміє читати сліди на снігу і на землі, помічати найменші зміни в поведінці тварин і птахів.
Єгер – це спеціаліст-мисливець, який охороняє мисливські угіддя, доглядає тварин у заповідниках і мисливських господарствах, веде облік фауни та керує полюванням.
Працюючи в лісі, лісник-єгер виконує ряд інших обов'язків, таких як запобігання лісовим пожежам та їх гасіння, встановлення й обслуговування лісових маркерів та сигнальних систем, а також провадження заходів щодо рекреаційного використання лісів.
Ця професія вимагає від лісника-єгера не лише технічних знань та вмінь, але й любові до природи, відповідальності, вміння приймати швидкі та раціональні рішення в умовах навколишнього середовища.